Всім привіт! Сьогодні вирішив попробувати переробити оцей авіаційний кабель посріблений. Давайте зважимо, покажу, скільки він точно важить. 30 грам. 30 грам цього кабеля у нас сьогодні на переробку. І щоб дарма час не йшов, ще вирішив цю такої всякої фігні навирізав. І контакти на міді, і там зрізка всяка, коротше, всякі з контактів. І з цих контактиків 10 грам. Це будемо окремо це переробляти і окремо це. Ну, я знаю, що в цьому кабельку дуже добрий вихід, але побачимо, чи це насправді так. Окремо я його ніколи не переробляв. Якщо попадався, то й кидав все в кучу з контактами. Ну що ж, 30 грам, побачимо, скільки вийде з нього срібла. Зараз я їх порозділюю на тонесенькі проволочки, щоб швидше розчинялось. Отак я її порозкручував на мілесенькі такі проводочки. І зараз буду тако по чуть-чуть наливаю азотку і в азотку потрохи закидаю. І вона буде собі розчинятись помаленьку, щоб не всю зараз, бо дуже буде бурна реакція. А так потрошки кинув, розчинилось, знову кинув і до повного розчинення всієї цієї такої проволочки. Це, напевно, буде останній афінаж в цьому році, бо вже мороз, мінус 4. Так що більше, напевно, не будемо працювати, хіба буде потепління. Так, заляв дистильованою водою і покапав чуть азотки, але так як холодне, поки воно розігріється, хоч би стакани не полопали. Ну все, тут розчиниться ця проволочка, буду потрошки докидати.
Щось я не зрозумів. Тут, де контактики, реакція розійшлась, а тут ні хрена. Чому? Ще не так не сильно нагрілося, чи що? Будемо бачити зараз. І тут пішла на кінець гарна реакція. Більше було води, поки вона нагрілася, і пішла піна. Пройшло 50 хвилин, вже закинув другу партію проволочки. Контакти вже майже розчинились. Сижу, чекаю, мерзну, поки розчиниться воно все тут. Так, за годину все розчинилось. З контактів я вже профільтрував розчин. Доливаємо розчин солі і бачимо кислячок. Оп. Густенький, можливо, ще водички доляти. Отак. І зараз знімаю вже ця проволочка повністю розчинилась. Так, зараз буду фільтрувати. А тут з контактиків, бачите, випало трохи. Можливо, грама 4 буде з 10. Побачимо. Так, ну що, фільтрую той і будемо заливати, робити кислячок. І скільки ж нам дасть хлориду 30 грам авіації? Я розраховую на грам 5 срібла з 30 грам. Але побачимо, наскільки це можливо. Ну, так, вроді нічого. Получилось немало, але побачимо, що воно нам до ранку осяде. Якісь кислячки там є. Побачимо, зараз простоїть хвилин 5 та й покажу два розчини, скільки там сіло і скільки тут. Ну що ж, хвилин 5 постояло. Це нам дала хлориду скільки авіація. В принципі, думаю, непогано. І оце у нас з контактиків. Також, думаю, непогано вийде. Ну все, чекаємо до завтра. Восстановлюю і показую, скільки вже буде восстановленого срібла.
Ось і восстановив, прочистив в соляній кислоті, прокип'ятив, в дистильованій воді прокип'ятив два рази. Це у нас получився такий осад срібла. Верніше, вже восстановлене срібло з цих контактів. А ось з цієї проволочки. Думав, буде більше. Побачимо так. Пресую в таблетки, сушу, плавлю і показую, який результат. Сплавив я срібельце, і ось такий в нас получився результат. Це з кабелька, а це з цих контактиків. Так, тепер зважимо. Давайте цей кинемо. 4,9. Так як, в принципі, і розраховував. 4,8. 4,9. Ну, хай там ще бура забереться, та й 4,8 врахуємо. І цей 3,9, 3,8. Так само 3,8 і 4,8 получається. Сьогодні 8,6 срібельця зробив. Тепер зараз я підрахую вихід і позаписую. Ну що ж, вихід авіаційного кабеля вийшов так, як і мав вийти, 16%. Так і має бути. Цей кабель завжди 16%. Ну, плюс-мінус там. Цей раз в мене точно вийшло 16%. Ну, а це так, різниця. Ця дрібнота, що в мене була, 38% вийшло. Такий в нас получився результат. Дякую за перегляд. До побачення на каналі. А кабелька то такого треба десь ще шукати.